Вітаю! У вас немає відчуття, що нас з вами кинули? Пам'ятаєте, Кузьма колись співав, що нас кинули? Ну, те, що нас з вами кинули, у мене відчуття з дві тисячі чотирнадцятого року. З дві тисячі чотирнадцятого і п'ятнадцятого року, коли ми не отримали входження до Європейського Союзу, а безвіз, ну, така собі історія. Ви знаєте, в дві тисячі одинадцятому і дві тисячі дванадцятому році, ну і дві тисячі тринадцятому, коли від безвізу не було, віза до Європи коштувала тридцять євро. Це коштувало двісті сорок гривень. двісті сорок гривень. І якщо ви подумаєте, що тоді зарплати були маленькі, і це була велика сума, то ні. В той час я, будучи доцентом Національного авіаційного університету, заробляв десь чотири сімсот п'ять двісті. І купити візу за двісті сорок гривень не складало взагалі ніякої проблеми. Тим паче, що після другого, третього разу нормального відвідування за кордону ти цю візу отримував, я можу помилитись, там не тридцять було доларів, а здається євро, а п'ятдесят чи шістдесят, але ти отримував її на п'ять років. На п'ять років за умовно сто євро. І я повторюю, це коштувало вісімсот гривень на п'ять років. І все. І для тебе був повний безвіз. Ти міг виїжджати, заїжджати, подорожувати, не було особливо проблем. Ну, були тільки одні проблеми. Зарплата у нас з вами все одно не відповідала тому, що було в Європі. Нічого не змінилося. Станом на сьогодні безвіз існує, але виїхати ви, ну, не можете, якщо ви не виїзний. Ну, а заробітна плата в двадцять п'ять тисяч гривень середня по Україні – це не та зарплата, з якою можна дуже довго прожити, ну, навіть в Польщі. А, можна прожити у нас, якщо ви десь маєте якесь своє житло, купуєте там картоплю і так далі, але в Європейському Союзі, особливо в таких країнах, як Німеччина, Швеція, Швейцарія там і так далі, ну не всі вони в Європейському Союзі, до речі, це теж нюанс, можна <clears throat> нормально на п'ятсот доларів жити. Але наша влада вважає, що, ну, це нормальне досягнення. п'ятсот доларів зарплати середньої в Україні – це вже ого-го, ого-го і ах. Ну, якщо ви піднімете середні зарплати в Україні в дві тисячі дванадцятому році, в дві тисячі дев'ятому році, то ви побачите десь приблизно такі ж самі зарплати. п'ятсот, шістсот, сімсот, а інколи навіть більше доларів на місяць. Ну, от, зокрема, в мене, як у викладача, зарплата доходила до тисячі доларів. Це в дві тисячі там якомусь році, коли долар був п'ять гривень, п'ять, а в мене зарплата була п'ять двісті. Ну, це було тисяча доларів. Я не думаю, що сьогодні кожен доцент кожного університету отримає п'ять тисяч доларів заробітної плати. Не думаю. Для того, щоб мати таку зарплату, доводиться досить багато бігати, брати підробіток, ну і так далі. В цілому це, напевно, непогано, але проблема в тому, що підробіток цих не дуже є багато, бо дуже скоротилися університети, дуже скоротилась кількість студентів в університетах, навантаження впало, <clears throat> і взагалі реформа освіти призвела до того, що викладачі вже не знають, що вони викладають, як вони забезпечують, кого вони навчають і який результат буде. Хоча гарні університети дійсно є. І ось те, що нас з вами постійно прокидують і продовжують це робити, говорить теза гаранта Конституції України. І так, гарант Конституції дорікнув Заходу. Нуль реакції на удари. Путін просто сміється з цього мовчання. Нуль реакції. Нуль реакції. Ну, я сьогодні вже відео записував і пояснював, що цей удар по Львову, він фактично, мені здається, Путін таким чином продемонстрував Заходу, що може трапитись, якщо вони надумають все ж таки увійти в війну. Бо від Львова до Варшави, ну, ракеті летіти ще одну хвилину, і вона буде там. Захиститися поляки не зможуть. Ми чудово розуміємо, що п'ятдесят ракет, направлених на Варшаву, означають масштабні руйнування. І ніякі системи П П О Варшави не справляться з цим. А якщо на додачу буде ще летіти двісті-триста дронів, то можете собі тільки уявити, що це буде за каша-малаша. Я думаю, що частина Варшави повернеться в середньовіччя. І Путін ось такою акцією також робить, ну, певні способи застереження Заходу. Тому, власне, Захід і мовчить. І саме тому Путін це робить, зазначає гарант нашої Конституції. Він просто сміється з Заходу, з того мовчання та відсутності сильних дій у відповідь. Росія відкинула усі пропозиції зупинити війну чи хоча б зупинити удари. Росія відверто намагається знищити нашу цивільну інфраструктуру. Нуль реакції світу. Ми будемо боротися все ж таки, щоб світ не мовчав, щоб Росія відчула відповідь. А хочеться запитати у гаранта Конституції, а слів мало було? Ну, вони багато що говорять, толку з цього немає. Вони продовжують купувати нафту і газ в Російській Федерації, вони продовжують купувати мінеральні добрива, вони продовжують купувати метали, вони продовжують е, навіть продавати для ракет і дронів, які летять по нашим містам, двигуни. Хочеться запитати, Володимире Олександровичу, про що ви говорите? До кого ви звертаєтесь? Щоб світ не мовчав, що? Ну, що? Ну, ну вийде Урсула фон дер Ляєн, Гітлер-Югенд, а, і що? І що? Що зміниться від того, що Урсула знову щось скаже? Нічого робити вони не будуть. Невже ви цього не розуміли? Невже ви тримаєте біля себе людей, які не здатні говорити правду?
Невже біля вас немає людей, які скажуть: Володимир Олександровичу, ми помиляємось. Ми довірились людям, які нас прокинули, і роблять це далі, і будуть робити це далі. Невже біля вас немає людини, яка скаже: Володимир Олександрович, потрібно вибиратися з цієї халепи. Давайте будемо телефонувати Путіну і назначати якісь перемовини хоч де-небудь. Але будемо говорити, тільки не через Макрона будемо говорити, не через Урсулу фон дер Ляєн, ундерхрабен, де собака зарита, а персонально, персонально. Інакше війну не зупинити, інакше будуть продовжувати гинути люди. І від того, що якась Урсула або Кая, незрозуміло, що Кая скаже, засудить, мені, як громадянину України, от ре- реально байдуже. Це нічого не змінить в моїй країні, це нічого не змінить в людях, це нічого, це не поверне е, тієї дитини, яка сьогодні загинула, сім'ї, яка загинула. Пане гаранте, ви повинні це розуміти, тримати біля себе людей, які здатні вам це говорити. Ми ходимо по колу. І ще раз повторюю, мені, як громадянину України, абсолютно байдуже, що засудить пані Урсула або Кая Калас. Мені байдуже, і ще Мерц нехай щось скаже. Мені байдуже. Я хочу, щоб ви подумали про те, як завершити цю війну, як вийти на переговори, про які говорили в дві тисячі дев'ятнадцятому році, як вийти на формулу просто перестати стріляти. Можливо, давайте ми перші перестанемо стріляти якийсь час і подивимося, що з того буде. Ну, як мінімум, просто накопичимо ресурс. Давайте не будемо постійно говорити, що ми будемо блекаути влаштовувати там в різних областях Російської Федерації. Потім, можливо, вийдемо на якісь розмови, переговори, якісь треки. Ну, цього всього немає. Ми донедавна хейтили Дональда Трампа, який намагався цією дорогою йти. І ми постійно йшли до Європи, яка не, хоч, не хоче миру в Україні. Володимир Олександрович, невже ви цього не бачите? Ті люди, які біля вас, ну вони ж повинні розуміти, що відбувається. Ну чому це розумію я і не розуміють люди, які радять вам? Люди втомились, люди закінчуються, люди хочуть миру, люди хочуть пошуку можливостей завершити війну. Не може війна тривати безкінечно. Не може. Якщо ми не можемо військовим шляхом, давайте подумаємо про інші шляхи. Давайте хоча б зупинимось, зупинимо цього ворога. Хоча б спробуємо з ним покомунікувати без Макрона, без Шольца, без Урсули, без Каї Калас, без них усіх, без оцього Стармера непонятного, голови колгоспу.
Ви ще цього приведіть. Бориса Джонсона. Ви обіцяли, ви говорили, що буду говорити з чортом лисим. От чорт лисий є перед вами. Починайте з ним говорити безпосередньо. Не потрібно бігати за Європою і думати про те, ой Боже, вони нічого не сказали, ой, вони нічого не засудили. Та якщо вони засудять, ситуація не зміниться. Війна буде тривати, бо вона їм потрібна. Війна не потрібна українському народу. Давайте все-таки будемо робити те, що хоче український народ. Бо людей не залишиться. Бережіть себе і напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно всього ось цього. Відношення Європи до нас, завершення війни, перспектив і що нам потрібно робити для того, щоб цю війну завершити. Ну нам то ні, а гаранту Конституції.